Доброго дня! Рада вітати вас на YouTube-каналі компанії Bigwash. Для тих, хто ще не знає, наша компанія займається продажем та виробництвом мийно-прибирального обладнання та повною комплектацією мийок самообслуговування. Кожного дня наші інженери працюють над розробкою нового обладнання. Наша техніка – це довговічність, надійність та комфорт в експлуатації. Ми працюємо для того, щоб ваш бізнес приносив прибуток. Ми представляємо вам нову версію апарату високого тиску Starjet двадцять п'ятнадцять. До речі, хто не дивився наше відео про Starjet ей ар двісті, будь ласка, перейдіть за посиланням. Starjet двадцять п'ятнадцять – це апарат високого тиску, який просто незамінний на автомийках, будівельних майданчиках та сільхозпідприємствах для мийки обладнання, техніки та території. Це перший помічник для прибирання поверхонь потужним струменем води різних видів забруднень. Чим відрізняється Starjet двадцять п'ятнадцять від попередньої моделі, зараз я вам розповім. Апарат відрізняється простим підключенням та можливістю монтажу один на одного. Це дає можливість економити простір в технічних приміщеннях. Кожен наш Starjet має індивідуальний номер, який зазначається в гарантійному талоні. До речі, а ви знали про те, що ми надаємо гарантію дванадцять місяців на все наше обладнання? Так, це так і є. Купуючи наше обладнання, ви можете бути впевненими в тому, що ви отримаєте гарантійне та післягарантійне обслуговування якісно та швидко. Отже, давайте продовжимо про нашу новинку. Апарат Starjet двадцять п'ятнадцять потужністю двісті бар та потоком води дев'ятсот літрів випускається в двох версіях. Перша – це трьохфазна на триста вісімдесят вольт і друга версія однофазна на двісті двадцять вольт. Апарат Starjet двадцять п'ятнадцять оснащений помпою Annovi Reverberi та двигуном Ravel відомих італійських брендів. З'єднальна муфта забезпечить плавний пуск та більш тиху роботу апарату. А за допомогою манометра та байпасу ви зможете відрегулювати необхідний вам тиск. На панелі управління розташовані три індикатора. Перший – про нормальну роботу апарату, другий – про перекос фаз і третій – про спрацювання теплового реле. Ми пропонуємо наш Starjet в трьох комплектаціях – це економ, стандарт та максимум. Що ж входить в економ? Це сам апарат, комплект електроніки та фільтр тонкої очистки води. Дана комплектація ідеально підходить для вже існуючої мийки. До комплектації стандарт додається пістолет, піка з розпилювальною форсункою та шланг десять метрів.
До комплектації максимум також додається пінна насадка, швидкоз'ємне з'єднання та комплект кріплень для аксесуарів. Я впевнена, що вам було цікаво. Всю додаткову інформацію ви можете отримати в описі під цим відео. Буду вдячна за коментарі. До побачення!